Україна і Шевченко – це два невіддільних поняття. І тому не дивно, що сьогодні, коли весь світ відзначає День пам'яті Шевченка, ми в рамках Тижня української літератури проводимо шевченківські читання. Сьогодні з ваших уст прозвучить послання Шевченка і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм. Тобто вам теж в тому числі.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачать, і не чують, оглухли, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, борють лихо, лихо засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, в чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Схаменітеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, що помруть. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко, дізнається небожата, чия малась шкура, та й осудять, і премудрих немудрі одурять.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив, нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив, нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились, вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла, вернітеся. Не вернуться. Заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда синє, така є їх доля? Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у багні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся. Село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Зора моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Пісня Івана Третя Г. Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Понесе з України у синє море кров мою, отоді до лани і гори все покиньте і полиньте до самого моря молитися. А до того я не знаю куди. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть, і вражою злою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути на злім моїм слові.
Kiedy umrze, to na wzgórze wznieście mi mogilę pośród stepu szerokiego, na Ukrainie milej. Alby lany rozłożyste i brzeg Dniepru stromy można było widać, słyszeć jego grzmiące gromy. Gdy poniesie z Ukrainy do sinego morza wrażą krew, dopiero wtedy i lany, i wzgórza wszystko rzucę i polecę do samego Boga, aby modlić się, aż dotąd ja nie uznam Boga. Pochowajcie mnie i wstańcie, i kajdany rwijcie, i posokon wrażą juchon wolność swą obmyjcie. Mnie zaś, wolnej już rodzinie, w kraju wielkim, nowym, pamiętajcie wspomnieć czasem dobrym, cichym słowem.
When I am dead, then bury me in my beloved Ukraine, my tomb upon grey mound high amid the spreading plain, so that the hills, the boundless steppes, the Dnieper plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar. When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea the blood of foes, then will I leave these hills, fertile fields. I leave them all and fly away to the abode of God, and then I pray, but till that day I nothing know of God. Oh, bury me, then rise you up, and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained, and in the great new family, the family of free, with softly spoken, kindly word, remember also me.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Якеє тихеє ти слово тоді б промовила мені? Ніякого і не пізнала. А може б, потім нагадала, сказала, снилося давні. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє, і заридав би, заридав. І помолився, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.